Всім привіт! Сьогодні зробив таку добірку про мотоблоки 20-го століття. Подивимося, які мотоблоки були того часу, як вони працювали, як вони взагалі виглядали. Ми звикли бачити сучасні мотоблоки, ну а вони ж були придумані давно, і тому подивимося, які вони були. А ви пишіть у коментарях, який найбільший мотоблок вам сподобався з цієї добірки. Ну і так, поїхали. Бачимо такий ось чудненький, не мотоблок навіть, а культиватор, мабуть. Ну, такий інтересний він. Бачимо, є навіть якийсь у нього пропольник, скоріш за все. Двигун двохтактний. Інтересний апарат такий ось теж. Бачимо ременний привід. Бак на рулю <clears throat> доволі таки великий. Є моделі, які доволі гарно збереглися, тому що, мабуть, їхні господарі добре за ними дивилися. Звісно, їх такі вже давним-давно не випускають. Ось мотоблоки ці добірки 30-ті, 50-ті роки є. І бачимо, що навіть в той час придумували для того, щоб колоти дрова. Бачимо такий ось мотоблок, і до нього зробили такий дровокол, як називають, гвинтовий. І можна рубати дрова. Так що все це воно було давним-давно, ніяких зараз ноу-хау не відкриваю, все було придумано ще тоді.
Ось теж такий мотоблок. І бачимо, що прицепчик у нього причеплен спереді, а не ззаду. Тобто їздити на ньому не можна, а можна в даному випадку тільки йти, а він пхає причеп. Ну, звісно, я думаю, можна і навпаки. І дивіться, вже навіть прибори стояли на такому мотоблокі. І ось так він працює. Ну, а це бачимо теж дуже такий старий мотоблок. І він досі працює. Такий пружинний культиватор у нього. Ну, це теж мотоблок 30-х років. І французький мотоблок 30-х років. І він вже з активною фрезою, як бачимо. Ну, взагалі, кому буде цікаво, хто хоче дізнатися про історію мотоблоків, коли був перший придуманий мотоблок і ким, і взагалі історію розвитку мотоблоків, пишіть у коментарях, я зроблю таке відео. Ось теж такий старий був і досі працює, і досі орає. Цей навіть не орає, а такий, як робить, нарізає грядки, ну, якось це чудненько робиться.
Оце мотоблок бачимо з косилкою. Доволі таки прикольно зроблено, хоч і косарка це не роторна, але ж, бачите, вона все одно косе. Зроблений такий адаптер на колесах ця косарочка, це по типу, мабуть, конної. Дивіться, клац. І отакий механізм приводить в дію сегментну косарку. Прикольно. Це мотоблок вже з такою картоплесаджалкою такого типу. Ячейки кидаються в кожну ячейку по картоплині, і вона висаджується. Такий механізм. Доволі механізм тут не дуже простий, доволі сложний. В сучасних картоплесаджалках набагато все простіше, ну але ж, бачите, на той час, мабуть, це було актуально. І ось такий мотоблочок. З однієї сторони бачимо, спарка стоїть, а з другої просто одне колесо, і він орає землю. Прикольно. Нічого не скажеш. На вид легкий такий мотоблочок, але, як бачимо, справляється він з задачею непогано. Кладе землю гарно. Ось теж французький мотоблок і з активною фрезою.
Так що такі технології були вже тоді, у 20 столітті, і воно непогано справляється. Не так, звичайно, воно було поширено і актуально, як зараз. Ну, а ми ж бачимо ось на прикладі, навіщо оборотний плуг, якщо можна зачіпляти і спереді, і ззаді двокорпусні плуги і орати взад вперед. Так що, друзі, отака добірка. Підписуйтесь на канал, ставте свої пальці вгору і до нових зустрічей. Па-па!